Віка, привіт! Я сьогодні в тебе в гостях, в твоїй студії. Я пам'ятаю, коли ми почали з тобою спілкуватися, і у нас з тобою був перший зізвон. Ти працювала ще на дому, і в тебе було таке питання, що в тебе був е, такі американські качелі у заробітку.
Угу. Угу.
Да? Могло бути як дві тисячі гривень, як і п'ятнадцять. Розкажи мені, як тобі допоміг мій майстер-клас, як тобі допомогло просування. Ти зараз, я дивлюся на твою сторінку, ти почала будувати особистий бренд.
Угу.
І як тобі це допомогло, і наскільки ти виросла в доході?
А, я хочу сказати всім привіт. <laughs> Я хочу сказати, що е, я зараз е, згадую нашу, наш зізвон. Мені здається, що там була якась зовсім інша дівчинка Віка, яка була така: я не знаю, чи, чи я потягну, потягну знімати, робити студію, хоча в мене вже був досвід в декілька років, я багато років працювала на дому, але е, в мене не було ось цього впевненості, що я зможу.
Угу.
І коли я прийшла до Каті, вона така подивилася, подивилася на мій аккаунт, на мої роботи і каже: я не поняла, а що ти досі вдома робиш? Типу, в смислі ти, в сенсі ти боїшся відкривати свою студію, типу, ти могла вже давно це зробити, все буде гарно. А, у нас дуже гарно пройшло підвищення. Це був день, в який ми робили і на штучній шкірі, і я, Катя мене навчала новим технікам, які я зараз використовую, які я зараз використовую.
Для тату? А.
Ем, е, дуже для мене важливо це, по-перше, мотивація. Катя дуже замотивувала, я після цього дня просто така вночі вже я представляю свою студію, вже все, я вже зняла, вже через м- навіть місяць не пройшов після нашого підвищення, і коли я вже зняла приміщення.
Да, ти одразу почала це робити і, до речі, зараз я розумію, ти кажеш про мотивацію, я давала інтерв'ю, мені теж там ну, казав, що ти, а від тебе прям така шалена мотивація, я вже теж готов становитися тату-майстром, знімати щось, щось.
Енергія.
І я це навіть не, не ну, типу, напевно, це таке моє.
Так, це просто твоя особи-, особистість така дуже енергійна, дуже замотивувала, правда. А я вже через менше місяця відкрила свою студію також. Частина нашого підвищення була присвячена рекламі, з якою в мене було дуже багато проблем. Я не розуміла, в чому, що я роблю не так, ніби все нормально.
Угу. Зараз тут хочу вставити свої п'ять копійок. Типу, в кожного майстра в один момент стає такий стоп, що в нього бац і ніхто не записується. Типу, оці американські качелі ви намагаєтеся е, вилізти на своїх постійних клієнтах, але на постійних клієнтах теж вже закінчується місце тату, на, для тату, і він каже, що та я поки вже не хочу тату.
Далеко не виїдеш.
І ти така, мінус заробіток місяць. Типу, Вам постійно потрібно, да, напрацьовувати нову аудиторію, вам потрібні нові ліди. Типу, в нас не так, як в манікюрі, да, що ми там е, зробили запис дев'яносто людей і вони до нас ходять кожен місяць.
Угу.
У нас кожен місяць це нова аудиторія, нова людина, нове знайомство, нове сарафанне радіо. Ви залучаєте нових клієнтів, якщо ви робите все гарно, вони про вас починають розказувати своїм друзям. Якщо ви робите погано, вони теж це розповідають своїм друзям. Тобто тут дуже важливо оцей баланс, ваш рівень робіт і ваше просування. І Віка стала на цей шлях. Тобто вона зрозуміла, що в неї було недостатньо клієнтів, щоб вирівняти цей, ці американські горки, да, в заробітку. І вона, і що ми з нею зробили? Це освоїли таргетовану рекламу, упакували Інстаграм.
Угу.
Да, я їй розказала, що потрібно додати, що, що робити. І потім вже, звичайно, да, дуже хочу зауважити цей момент, що майстер-клас – це не тільки оце, да, ти прийшов, тут зробив і пішов, і в тебе одразу клієнти. Тут дуже важливо продовжувати цей шлях, да, типу не за один день.
Угу. Проаналізувати все те, що ти сказала.
Так, так, так. Потрібно далі це напрацьовувати, цей потенціал, продовжувати упакування профілю, будувати особистий бренд, розказувати свої вдачі і невдачі. І Віка це почала робити.
Так, я хочу сказати всім людям, котрі сумніваються з приводу того, щоб йти працювати у студії чи ні. Студія дуже мотивує, коли ви е, влаштовуєте свій власний простір, ви хочете в кожному куточку знімати, ви... воно само якось починає створювати свій особистий бренд, бо ти хочеш тут показати, там показати, тут щось сказати. Це дуже мотивує. А, і е, повертаючись до реклами, е, це був просто неймовірний ап в моєї, е, в моїй роботі, бо коли дійсно ми розмовляли з Катею, це був діапазон дійсно дві тисячі, двадцять тисяч, в залежності від сезону. І я зовсім не могла спиратися на свою роботу і називати це роботою. Це було для мене щось типу хобі, бо не було стабільного заробітку. Коли ми з Катею влаштували е, таргетовану рекламу як потрібно, е, я скажу, що в мене в той місяць, ну, е, как би так, щоб цифри не називати?
Не получится.
<laughs> Називай!
Називай!
Смотивірує.
Е, Якщо порахувати, скільки в мене вийшло не чистими, то есть це е, просто з сеансів гроші, то в мене вийшло після реклами десь під п'ятдесят тисяч. У мене вперше була така сума. А, і це, це було десь дев'яносто вісім запросів, дев'яносто вісім людей за місяць мені, мене, мені написали е, про татуювання нові, нових з реклами. Для мене це було вау. І е, я зрозуміла, що як же важливо це е, рекламу правильно налаштувати, особистий бренд, не тільки виставляти, як я до цього до Каті робила, просто виставляла свої роботи. Роботи, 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 роботи. Мене, мене там майже не було. А після того, як ми е, зробили підвищення, я зрозуміла, як важливо взагалі показувати себе, свої точки зору, там, можливо, навіть не пов'язане з роботою, а це залучає людей до тебе. Вони йдуть саме на тебе, і мені зараз люди пишуть, типу, я хочу саме до тебе, ти мені просто відгукуєшся. І е, буває таке, що люди приходять з татуюванням, воно ніби гарне, я кажу, чого ви змінили майстра? Він мені не відгукується. То люди зараз дійсно йдуть ще й на саму людину, на атмосферу, яка дає людина. Тому Катя мені це так пояснила, і я зрозуміла. І от дійсно просто усі е, е, не совєти,
Рекомендації.
усі рекомендації, які мені дала Катя, все зробила, і я зараз...
І воно понеслось локомотивом. Типу, я пам'ятаю, коли ми з тобою почали працювати, в тебе було щось тисяча сто підписників.
Да. Так.
Зараз в тебе під дві тисячі, до тебе заходиш на сторінку, вона цікава, і хочеться дивитися.
Пройшло три місяці.
Сторіс розмовні одразу, вихід з, з комфорту, отак, з зони комфорту.
<laughs> Так.
І, типу, цікаво, дуже цікаво дивитись тебе. Я дивлюсь твої сторіси, бо мені подобається.
Дякую.
Ти молодець, що ти стала на такий шлях і розвинула це.
Зараз запис на півтора місяці. Я ось коли приходила до Каті, я навіть не могла мріяти про це. Мені здавалося, що це, типу, так далеко від мене. А пройшло три місяці.
А воно було під носом.
Ми, пройшло три місяці, ми, ми у моєї студії а, знаходимося в моїй студії мрії.
<laughs> Воно було ось тут.
Я маю запис на півтора місяці. Я купила нову машинку, яку навіть не... Е, теж вона була десь там в мріях. А тут у мене ламається машинка, я розумію, що з доходу, який я зараз маю, я можу її піти і купити все. І дійсно, тому я дуже рада, дуже хочу сказати тобі дякую за те, що ти мені допомогла, ти замотивувала і дала мені зрозуміти, що ти можеш, це тільки у твоїх руках і не треба ні в чому сумніватися.
Да, ти все можеш. <laughs> В майбутньому Віка ще зробить свій курс по міні-тату, тому слідкуйте за нею, скоро все буде.
Так, якщо у вас є якісь проблеми з особистим брендом, з якихось питань з тату-сфери, що десь зробити, помилки, ще щось, будь ласка, пишемо Каті, вона все вам розповість, проаналізує, не відпустить вас, поки ви все доталово не зрозумієте, що ви не так робите, не замотивує вас на всі сто відсотків, щоб ви йшли тільки вперед.
Да, все. Тому розвиваємо тату сферу, будемо більш лояльні, токсичність до побачення.
Так.
Ми будуємо нову асоціацію тату майстрів. Тому дякую тобі, що ти мене запросила. Мені дуже приємно тут знаходитись. У тебе дійсно така тут тепла атмосфера. Я розумію всіх твоїх клієнток, чому вони хочуть до тебе повертатися, бо ти тут кожен куточок зробила про себе. Ось просто все.
Угу.
І я пам'ятаю, що ти я хочу рожеву студію. Я думаю, ну, давай, робимо, давай. <laughs> Тому, да, тому записуйтесь на міні-тату до Віки і до мене на навчання.
Так, так і вийшло.
Всім пока!
Пока.